Вітаю, колеги! Зараз відповімо на питання, якої тривалості належить відпустка сумісникам та особам, які працюють неповний робочий час. Сумісники мають таке саме право на відпустку, як і працівники, для яких це основне місце роботи. Чому так? Тому що статтею 2 Закону про відпустки визначено, що право на відпустку мають усі громадяни, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями або ж працюють за трудовим договором у фізичної особи. Ніяких винятків для сумісників у цьому питанні трудове законодавство не робить. Тому і тривалість відпустки для сумісників така сама, як і для основних працівників. За загальним правилом не менше як 24 календарні дні. Працівники з неповним робочим часом також мають законне право на відпустку повної тривалості, яка передбачена на цьому підприємстві, тобто не менше як 24 календарні дні. Режим неповного робочого часу аж ніяк не впливає на тривалість щорічної відпустки. Наостанок зазначимо, що тривалість відпустки сезонних працівників розраховується пропорційно до відпрацьованого часу. На сьогодні все. Миру нам!